Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас на огляді два чудових автомобіля для дівчини або для дуже сміливого хлопця з дуже невеликими двигунами, але в той час вони є дуже економними. Зустрічайте Citroen C3 та Peugeot 107. Дивимося. По технічній частині даних автомобілів маємо літровий двигун. Це той об'єм, коли ти можеш з кумом ввечері його приговорити на двох. Та 1,2. Цей двигун 4 циліндри, цей двигун 3 циліндри. Да, не дуже інколи надійно, але досить добре їде і споживає дуже мало палива. По трансмісіям автомобілі механічна, робот. Да, будуть деякі питання в коментарях, але дивлячись, хто як їздить. Так, в принципі, нормально. Інше питання щодо компактності цих автомобілів, щоб ви розуміли. Раз, два, три. Той автомобіль на півкроку ще менший. По передній частині, щоб ви розуміли, раз і ще половинка. А цей можна зовсім обняти двома руками. Щоб ви розуміли, що в даних автомобілях достатньо місця спереду, я 1,86 м, 120 кг ваги. Дивіться, я просто присяду. Мені комфортно, а якщо ви тендітна дівчина, то ви поміститесь тут дуже чітко і вам буде все достатньо. Щоб ви розуміли по місцю в багажниках даних автомобілів, сюди поміститься дві невеличкі сумочки або пакети з магазину, а сюди до цього об'єму додається ще невеличка валіза. Тому ваші речі помістяться сюди точно. Друзі, якщо вас зацікавив один із цих варіантів, або ви хочете, щоб ми вам зайшли, пригнали, підшукали інший автомобіль вашої мрії, наші контакти в шапці профілю, пишіть коментарі, звертайтеся за телефонами. До речі, цей автомобіль можемо продати за криптовалюту, тому у нас є всі варіанти розрахунку на ваш смак, тому звертайтеся до нас. Місто Бердичів, вулиця Житомирська, 92, компанія PICK UP AUTO.